Уджаї пранаяма. Сядь на гомілки в сідхасану або падмасану. Поклади руки на коліна долонями вгору, замкнувши в кільце вказівні та великі пальці. Починай робити вдих, наповнюючи повітрям спочатку лише нижню частину легень. При цьому живіт поступово надувається. Наповнивши легені приблизно на 1/3, починай наповнювати середню частину легень. При цьому ребра розходяться у бік. Наповнивши легені ще на 1/3, починай вдихати верхньою частиною легенів. При цьому область живота трохи підтягується. Після вдиху відразу видихай у тому ж порядку. Нижня частина, середня, верхня. Не поспішай. Час вдиху дорівнює часу видиху. Продовжуй вдихати та видихати. Достатньо. Сітакарі пранаяма. Сядь на коліно в сідхасану або падмасану. Зроби повний видих. Розтягни губи трохи в сторони, наче починаючи посміхатися. Злегка відчини рот і розімкни зуби. Язик розмісти позаду щілини між передніми зубами. Вдихай через відкритий рот. Зімкни губи та зуби і видихай через ніс. Час вдиху дорівнює часу видиху. Дихай без затримок і повторюй вдихи та видихи.
Закінчуй пранаяму на видиху. Джану Шірша Карма. Вдихаючи, підтягни стопу до паху, відводячи коліно у бік. Видихаючи, нахились вперед, візьмися за стопу обома руками і постарайся спочатку покласти живіт на стегно витягнутої ноги, а потім опустити голову на гомілку або коліно. Вдихаючи, підніми голову і випрями спину. Видихаючи, нахились і постав голову з внутрішнього боку ноги. Вдихаючи, підніми голову і випрями спину. Видихаючи, нахилися вперед і постарайся поставити лоба на витягнуту ногу. Вдихаючи, підніми голову і випрями спину. Видихаючи, нахилися і постав голову на підлогу із зовнішнього боку від ноги. Підніми голову і випрями спину. Видихаючи, нахилися вперед до витягнутої ноги. Вдихаючи, випростайся. Видихаючи, повернись у початкове положення. Виконай вправу на іншу ногу. Видихаючи, нахиляйся, вдихаючи, випрямляйся.
Завершуй вправу. Самастхіті. Стань прямо. Руки опущені вздовж тіла. Вдихаючи, одночасно піднімай руки через сторони вгору і піднімайся на носочки. Тримай долоні щільно разом, а руки притисни до вух. Ступні разом. Залишайся в цьому положенні. Видихаючи, повернись у початкове положення. Трикона карма. Вдихаючи, зроби крок у бік лівою ногою на дві ширини плеч і розгорни ступню на 90 градусів. Видихаючи, нахилися і постав долоню лівої руки на підлогу із зовнішнього боку стопи. Вдихаючи, постав праву руку на підлогу з внутрішньої сторони стопи, не відриваючи ліву долоню від підлоги. Видихаючи, підніми ліву руку вертикально. Вдихаючи, поверни ліву руку на підлогу із зовнішнього боку ступні. Видихаючи, підніми праву руку вертикально. Вдихаючи, заведи праву руку за спину максимально високо між лопатками і прогни спину. Видихаючи, нахили голову до лівої ноги. Вдихаючи, підняв голову, випростай праву руку і витягни її вгору. Видихаючи, постав праву руку із зовнішнього боку від лівої долоні. Вдихаючи, підніми ліву руку вгору. Видихаючи, поверни ліву руку на підлогу, поставивши долоню між правою долонею та ступнею. Вдихаючи, підніми праву руку вгору. Видихаючи, випрям тулуб, опусти руки і повернися у початкове положення. Повтори вправу на інший бік. Вдихаючи, відступи у бік і підніми руки. Видихаючи, постав долоні на підлогу ззовні ступні.
Вдихаючи, постав іншу руку на підлогу. Видихаючи, підніми руку вертикально. Вдихаючи, поверни руку на підлогу із зовнішнього боку ступні. Видихаючи, підніми руку вертикально. Вдихаючи, заведи руку за спину. Видихаючи, нахилися до ноги. Вдихаючи, підніми голову і випрями руку. Видихаючи, постав руку із зовнішнього боку долоні на підлозі. Вдихаючи, підніми руку вгору. Видихаючи, поверни руку на підлогу. Вдихаючи, підніми руку вгору. Видихаючи, випрями тулуб, опусти руки і повернись у початкове положення. Вірабхадрасана 1. Вдихаючи, зроби крок лівою ногою на три ширини плечей і розгорни ступню цієї ноги на 90 градусів. Поверни весь тулуб ліворуч. Видихаючи, зігни ліву ногу так, щоб стегно стало паралельно підлозі, а гомілка перпендикулярно. Вдихаючи, підніми обидві руки через сторони вгору, максимально випрями їх, склади долоні щільно та пальці разом. Вдихаючи, опусти руки. Видихаючи, підступи назад лівою ногою і повернися у початкове положення. Повтори вправу на інший бік. Закінчуй асану.
Паршваттанасана. Вдихаючи, склади руки на спині долонями одна до одної. Розгорни плечі. Зроби видих. Видихаючи, відкрокуй однією ногою вбік на ширину плечей. Розгорни тулуб у тому самому напрямку. Витягуючи хребет, трохи прогнись назад. Видихаючись, нахились до передньої ноги і постарайся поставити лоба на коліно або гомілку. Ноги випрямлені в колінах. Вдихаючи, піднімися і повернися у початкове положення. Повтори асану на інший бік. Достатньо.
Тадасана. Встань прямо, руки опущені вздовж тіла. Вдихаючи, відступи однією ногою на ширину плечей, стопи паралельно. Вага тіла розподілена равномірно на обидві ноги. Розмісти руки з боків від тулуба біля ніг та поверни тильні сторони долонь до стегон. Пальці тримай разом. Розгорни плечі та випрями верхню частину хребта. Тягнись маківкою вгору. Погляд вперед паралельно до підлоги. Дихай спокійно і без затримок. Залишайся в цьому положенні. Видихаючи, повернись у початкове положення. Прасаріта Падаттана Карма. Вдихаючи, зроби крок у бік на три ширини плечей. Витягуючи хребет, трохи прогнись назад. Видихаючи, нахились вперед і постав долоні і голову маківкою на підлогу в одну лінію зі ступнями. Вдихаючи, випрями тулуб до горизонтального положення і зверни погляд вперед. Видихаючи, повернись до однієї ноги, постав долоні з обох боків ступні і опусти лоб на коліно чи гомілку. Вдихаючи, підніми тулуб, повернися в центральне положення, прогни тулуб і зверни погляд вперед паралельно підлозі. Видихаючи, повтори нахил по центру. Вдихаючи, підніми тулуб і повернися в інший бік. Видихаючи, нахилися до ноги. Вдихаючи, повернися в центральне положення. Видихаючи, нахилися по центру. Вдихаючи, піднімися і повернись у початкове положення. Завершуй вправу. Сідхасана. Сядь на сідниці і витягни ногу вперед. Вдихаючи, зігни ногу в коліні, відводячи його вбік. Розмісти п'яту максимально близько до паху, притягуючи ступню до внутрішньої сторони стегна. Видихаючи, зігни другу ногу в коліні і поклади кісточку поверх гомілки та стегна вже зігнутої ноги максимально близько до тулуба. Випрями спину і розгорни плечі. Закрий очі. Поклади руки на коліна долонями догори та з'єднай кінчики великих і вказівних пальців. Інші пальці тримай випрямленими. Дихай лише нижньою частиною легень, при цьому надувай живіт на вдиху і здувай на видиху.
На видиху повернись у початкове положення. Паріпурнанавасана. Ляж на спину. Вдихаючи, перенеси прямі руки через голову на підлогу. Видихаючи, відірви ноги та тулуб від підлоги, а руки перенеси вперед. Долоні розмісти біля колін та тримай тулуб та ноги на однаковій висоті від підлоги. Залишайся в цьому положенні. Вдихаючи, розгорнись і ляж на спину, витягнувши руки за головою. Видихаючи, опусти руки вздовж тулуба вниз, повернувшись у початкове положення. Суптавірасана. Сядь на коліна. Відхились назад, спираючись долонями або ліктями на підлогу, і постав спочатку потилицю на підлогу, потім плечі та лопатки. Перенеси руки над головою та поклади їх на підлогу долонями догори паралельно одна одній. Коліна намагайся тримати разом і не підіймати від підлоги. Залишайся в цьому положенні.
Видихаючи, завершуй асану і повертайся в початкове положення. Ардха Навасана. Завершуй. Баддха Конасана. Сядь на підлогу і витягни ноги вперед. Вдихаючи, зігни ноги в колінах, підтягни ступні до паху і розведи коліна в сторони. Обхопи зімкнутими пальцями рук пальці обох стоп. Натискаючи ліктями на стегна чи гомілки, постарайся покласти коліна на підлогу. Спину тримай випрямленою. Видихаючи, повернись у початкове положення. Мрітасана. Ляж на живіт, вдихаючи одночасно зігни ліву руку і перемісти лікоть уперед. Поклади лоб на ліктьовий згин. Зігни праву ногу в коліні та розмісти її так, щоб права ступня торкалася гомілки лівої ноги. Одночасно заплющ очі та постарайся прибрати будь-яку напругу в тілі. Подумки пройдись по всіх частинах тіла, починаючи з обличчя, та розслаб всі м'язи.
Стеж за своїм станом. Поступово уповільнюй дихання до такого рівня, що перестанеш його помічати. Залишайся в цьому стані, поки перестанеш відчувати всі частини тіла. Після цього просто лежи, перевівши увагу на потоки енергії в тілі. Вони можуть сприйматися як гудіння, вібрації, потоки тяжіння. Залишайся в цьому стані до моменту, як відчуєш, що вже достатньо. Видихаючи, повернись у початкове положення. На сьогодні практика завершена.